Двійко грайливих собак чекають на нових господарів у центрі поводження з тваринами.
Вони оба прийшли з вулиці. Яка їхня була судьба до того, як вони попали в центр, я не знаю. Але вони оба ручні, вони до людей хорошо відносяться, тобто, ну, такі вони контактні, адаптовані. По здоров'ю все хорошо, у них нема таких ніяких подводних камней, скажімо так. Дівчинка піде на охорону, вона охороняє свою територію. Хлопець або він ще не дуже привик до того, що це його домівка, або він просто такий спокійний, лагідний, він на охорону, я не бачу в нього таких качеств, щоб він був іменно охранником. А Рада, вона хороша дівка, вона піде і в сім'ю, вона грайлива, вона і до людей, і до дітей, вона дуже хорошо відноситься. Як відноситься до других собак, бачите, вона живе з Айком, то вони не гризуться. Якщо підбігають другі собаки, проявляють до неї агресію, то вона може і вкусити. Ну, от, ну така, вона сама себе захищає, скажімо так. Хороші собаки.
Рада та Айк живуть разом в одному вольєрі і можуть поїхати в нову родину як удвох, так і окремо. Вони чудово адаптуються і до життя в квартирі з регулярними прогулянками, і до проживання в приватному будинку. Познайомитися з цими веселими чотирилапими можна в центрі поводження з тваринами. Можливо, саме вони стануть вірними друзями і помічниками для вас. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.